У День героїв прощаємось з героєм. Знову Бродівщина оповита сльозами. Сьогодні проводжаємо у вічність солдата Ярослава Ярославовича Рахімова, котрий повернувся із пекла війни у рідне село Грималівка на щиті. Тепер воїну назавжди 29. Жителі Грималівки і Лишнівського округу, представники Бродівської міської ради, друзі, товариші, молодь Грималівки зустріли жалобний кортеж у супроводі побратимів на в'їзді у село. Його шлях у війську схожий на шлях тисяч українців, яких із мирного життя вирвала війна і кинула у пекло борні. Поминальну молитву творили у церкві Введення у храм Пресвятої Богородиці. Ярослав Ярославович Рахімов народився у 1994 році, зростав у багатодітній родині, де, крім Ярослава, ще семеро братів і сестер. Старший брат теж військовий. Після закінчення Поморянського ліцею у 2013 році, хоча й не працював за фахом, трудився, аби допомогти вижити немалій родині у такий час. Допомагав батькам ставити на ноги менших. Цінності сім'ї, у якій виховувався Ярослав, допомогли йому стати тим, ким він був – спокійним, працьовитим, відповідальним, врівноваженим. А ще у його житті, крім мами Тетяни Степанівни, була названа мама Лена, рідна тітка, яка теж наповнила серце радістю, любов'ю, дбала і виховувала як рідного сина. Після початку Великої війни Ярослав Рахімов не одразу став до лав війська. У 2023 році він двічі проходив військово-лікарську комісію і з першого разу 16 травня не пройшов за станом здоров'я. А вже у грудні після лікування був визнаний придатним для військової служби і наступного дня, 12 грудня 2023 року, був призваний за загальною мобілізацією. Зважаючи на такі риси характеру, як врівноваженість і відповідальність, Ярослава Рахімова було скеровано у прикордонні війська. Після проходження навчання служив інспектором прикордонної служби другої категорії, кулеметником першого відділення, інспектором прикордонної служби третьої прикордонної застави у підрозділі швидкого реагування «Шквал». І справді, там, де оборону тримали бійці цього військового підрозділу, ворогів шквалило. Українські захисники кордону, серед них Ярослав Рахімов, позивний «Механік», відзначалися вправністю, швидкістю, влучністю і мужністю. Загинув 12 травня внаслідок воєнних дій, спричинених дією вогнепальної зброї під час захисту батьківщини.
Страшна звістка до Христів облетіла наше ОТГ, наші села, наші міста про несподівану смерть убієнного воїна Ярослава.
Сьогодні, коли ми хоронимо убієнного воїна, ранить душу не тільки, дорога родину, вас, не тільки Україну, але всіх, які прийшли сюди на це несподівану ту смерть. Сьогодні, дорогі Христі, весна радіє, цвітуть дерева, віддають все. Але прийшов той час, коли ворог нищить нашу Україну. І ми сьогодні віддаємо те належне тим ангелятам, які захищають нашу державу. Скільки ще прийдеться нам вилити тих сліз за тими ангелятами, які захищають нашу державу. Скільки, дорогі Христі, ще прийдеться нам пролити тих, похоронити тих дітей, які віддають своє життя за волю України. Ми, дорогі Христі, сьогодні, коли підходимо до прощі, запитаємо ми самі себе, навіщо така смерть? Відповіді, дорогі Христі, ми не можемо дати. І каже Господь, хто віддає душу свою за друзів своїх, це є воїн. Воїн не тільки земного життя, але воїн і небесного життя. І як ми чули біля каплички цю пісню, яка він відходить до тих своїх, які вже віддали належне, яких ми вже оплакуємо і кожної неділі виходимо і згадуємо їх, убієнних воїнів, поіменно. Тому нехай же ж, дорогі Христі, до кінця ми сьогодні не можемо зрозуміти, чому так. Але ми кажемо, це є Божа воля. Ці, як ми кажемо, страсні слези, які ми сьогодні проливаємо, це є страсті, хоча ми співаємо «Христос воскрес». Радіємо ми тим воскресінням, але сьогодні ми не можемо розчулити тих сердець, тих батьків, та й своїх. Це є дуже страшний, як ми кажемо, той вчинок, який ти робиш. Сьогодні він хоче відкритися для вас і подякувати, що ви віддали цей час для цю останню хвилину подорожі цього земного життя. Він є з нами.
Поховали Ярослава Ярославовича з усіма військовими почестями на сільському кладовищі. Для громади Лишнівського округу це вже шостий загиблий герой після повномасштабного вторгнення. Щирі співчуття рідним і близьким покійного. Розділяємо з ними біль тяжкої втрати. Просимо спільної молитви за душу полеглого воїна.